Як правильно покласти плитку під кухню? Розказую. Значить, плитка у нас від підлоги має бути вісімсот шістдесят п'ять міліметрів, це вісімдесят шість з половиною сантиметрів. Чому так? Тому що стандартна посудомийка йде вісімдесят два сантиметри, стандартна стільниця чотири сантиметри. Сукупно виходить вісімдесят шість, ще п'ять міліметрів на регулювання. Ще важний нюанс, що плитка має бути покладена рівно, по рівню. І також підлога, тобто цей розмір треба відміряти від найвищої точки підлоги. Бо вона може бути нерівна, саме треба в зоні розташування кухні знайти найвищу точку підлоги і з неї відміряти вісімсот шістдесят п'ять міліметрів. Це е, такий стандарт, на який я рекомендую орієнтуватися. От, е, плитка, ну, зазвичай вона шістдесят сантиметрів іде під електричні стандартні панелі і витяжки повного вбудовування, яких не видно зовні. От. Е, ще важливий нюанс е, в тому, що е, якщо є ручка гола, це ручка, яка вбудована е, саме в корпус. Е, не, прошу не плутати ручку, яка вбудована в фасад. От, ну, я докладніше про це якось розкажу. Саме в корпус ручка гола. Якщо є ручка гола, відповідно, наприклад, вони бувають різних розмірів, я використовую ту, яка має висоту п'ять сантиметрів. Тобто ми до вісімдесяти двох і чотирьох сантиметрів стільниці додаємо ще п'ять сантиметрів під цю ручку. У нас виходить дев'яносто один сантиметр. Тобто це є така, такі орієнтири стандартні. Ну, дев'яносто один знов таки і п'ять міліметрів запас. Оце основне, на що треба орієнтуватися при тому, коли планується укладка плитки. Також стільниця може бути, наприклад, меншої товщини, якщо це компакт-плита, якщо це там кварцит. От, це треба враховувати. Це я орієнтуюсь на чотири сантиметри стандартну стільницю з Д С П.